Війна в Україні – це біль для кожного громадянина країни, незважаючи на все. Український народ дає відсіч агресору і мужньо бореться за відновлення своєї територіальної цілісності. На жаль, громада втратила двадцять вісім відважних героїв, вірних синів, люблячих чоловіків та батьків, які віддали своє життя заради перемоги. Сьогодні алея поповниться новими іменами наших героїв, відважних тячівців, синів України. В рамках відзначення шістсот дев'яносто шостої річниці від першої письмової згадки про місто Тячів, на знак вшанування пам'яті тячівців, які загинули під час російсько-української війни, оголошуємо перший патріотичний велопробіг. Tyachiv пам'ятає своїх героїв.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.